Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Він всім прощає, тому і ми чинімо, як наш Бог. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Бог кров'ю Сина в серцях його, Син Божий він знову встав і
милосердя.
Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Вірним будь, проблеми Богу дай, довіряй йому, бо він воскрес, Бог твій цар живе.
Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Блаженні,
бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Встаємо всі, встаємо.
І 2 бали отримує команда зелених. Молодці!
І ще 2 бали отримує червона. І що ми робимо в кінці кожного дня?
Сина і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Отця і Сина і Святого. Водні естафети, водний день. Але ще послухайте уважно. Завтра тільки це починається на водних естафетах.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, всім до тебе я.
Мого серця доторкнись, відчути хочу. Наповнить серце знов про твою любов спів. Хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає.
І давайте всім пока. Якщо завтра буде щось цікаве, буду лайкати, а ви лайкайте мої багато відео. Дякую, хто писався, хто цікаво. Якщо буде щось цікаве, познімаю. Давайте всім пока. Я зможу, познімаю. Всім пока.